Одним з найпопулярніших десертів у всьому світі є штрудель. Це традиційно супертонко розкатане тісто, в яке ми загортаємо начинку. Найпопулярнішим є штрудель з яблуками та корицею. Це віденський. Але якщо розібратися, то в принципі начинка буває різною. І солодкою, і солоною. В сезон полуниці я вирішила готувати штрудель з полуницею. Вся фішка штруделя в його тісті. Для цього нам потрібно всього-навсього борошно, вода, трішки солі і олія. Наше борошно ми висипаємо в миску, потім додаємо щупту солі, виливаємо всю воду. Вода має бути кімнатної температури. І олія. Виймаємо тісто. Ось тепер воно таке, як нам потрібно. Легко збирається в комочок, але при тому залишається тугим. Ми його максимально формуємо в якусь таку однорідну форму і кладемо в мисочку, накриваючи плівкою. Дуже важливо, щоб тісто при кімнатній температурі відпочило мінімум годину. Ось так. Відпочиває годину, і саме тоді в ньому відбуваються ті потрібні процеси, щоб наше тісто було еластичне, але при тому залишалося сильним. Так що нехай відпочиває. Для начинки ми сьогодні використовуємо полуницю. Зазвичай ця ягода дуже соковита і виділяє занадто багато соку, він нам не потрібен. Тому що я вигадала? Я беру полуницю, розрізаю на декілька частин і сушу в сушці. Вона не зовсім суха, а лише прив'ялена. Смак стає інтенсивнішим, а соку набагато менше. Відповідно, в нашому штруделі він не витікає і не розтікається. Тісто для штруделя ми розкачуємо на звичайній полотняній серветці. Ось така вона. Бажано, щоб було з візерунком. Бажано для такого тіста, як для штруделя, брати борошно з високим вмістом білку. Або, як ще кажуть, з високим вмістом клейковини. Трошки його розплистали. Бажано на серветку невелику кількість борошна. Але тісто приємне, воно не дуже сильно липне, тому ми починаємо розкачувати. Тісто достатньо туге, тому тут треба набратися сили і терпіння.
Розкачуємо максимально тонко. Наскільки можете тонко, настільки розкачуйте. Ну що, нам все вдалося? Тепер навіть видно візерунок серветки. Ось так. Є ще одна асоціація, що тісто має бути настільки тонким, щоб нагадувало шкіру. Ось, видно. Ну і взагалі з такого маленького шматочка тіста у нас вийшла ось така тканина ціла. Починаємо загортати. Відрізаємо потрібний для нас шматочок. В першу чергу ми маємо змастити наше тісто розтопленим вершковим маслом. Ось ці края по бокам з однієї і з другої сторони і з дальнього краю від вас ми залишаємо без масла, тому що вони нам потрібні для того, щоб потім все загорнути і тісто приклеїлося. Після масла у нас в хід ідуть сухарі. Невеликим шаром. Сухарі нам потрібні для того, щоб вони вібрали зайву вологу від полуниці. Далі, після сухарів, ми переходимо до банану. Шкірка нам не потрібна, нам потрібна дощечка. Його ми ріжемо дуже-дуже тонесенько. Починаємо викладати банани поверх наших сухарів. Ось так, по черзі все покриваючи. З бананами закінчили, тому переходимо до полуниці. Ось так, нашу полуницю ми так само розкладаємо зверху, приблизно однорідним шаром. Тепер буквально 2-3 штучки свіжих. Свіжу полуницю ми теж рівномірно в ті пусті простори, які залишилися, заповнюємо. Її має бути небагато, але вона додасть соковитості. Картинка у нас просто фантастична, насичена, соковита, начинки буде багато. Ми сюди додаємо родзинки. Знову ж таки, ми заповнюємо лише ті місця, які у нас залишилися пустими. І якщо вже зовсім хочеться солодкого, то можна ще трошки притрусити цукром. Далі у нас маленька хитрість. Ми беремо жовток, взбитий з вершками або з молоком, і змащуємо края. Загортати штрудель будемо за допомогою серветки, але в першу чергу ми ось так підгортаємо наші края. І от так далі за допомогою серветки починаємо загортати.
Ось такий у нас вийшов штрудель, у нас бока закриті, але от якщо я поверну назад і покажу вам шов, то ось тут у мене утворилась маленька дірочка. І добре, що вона утворилася, тому що я вам можу показати, як зробити невеличку латочку з того тіста, що у нас залишилося, і взагалі з цього приводу ніяк не засмучуватись. Ми вирізаємо невеликий шматочок тіста, змащуємо тим яєчком, яке у нас є, і ось цією змащеною стороною ми закриваємо ту дірочку, яка у нас раптом утворилась. Ось так. Все. Коли ми перегорнемо, по-перше, тієї латочки не буде видно, а по-друге, гарантовано, що ніяка начинка у нас нікуди не витіче. Далі за допомогою цього ж рушничка ми переносимо наш штрудель на деко. І не забуваємо, що обов'язково потрібно зверху зробити невеличкі дірочки зубочисткою, тому що все-таки пара буде утворюватися, і їй потрібно через щось виходити. Ось так. Залишилась маленька деталька. Ми зверху змащуємо взбитим яйцем з молоком або вершками. Все, ми закінчили. Залишилося нам випекти наш штрудель при 180 градусах десь 25-30 хвилин. Понесли. Ось такий вигляд має наш штрудель, коли вже спікся. Ми його посипаємо цукровою пудрою і розрізаємо. Ось такий у нас сьогодні вийшов десерт, а от з начинкою для штруделя можна точно фантазувати. Смачної вам солодкої неділі!